Що він каже?
Треба знати, яка вага міни, треба знати вагу пороху. Кожен порох по-різному відрі... Є різна вага, різний тип пороху. За рахунок тих дирок, коли вона спускається, проходить вітер, і вона свистить дуже сильно. А вони потрібні для того, щоб коли піропатрон вдаряється, всередині він вибухає і мусить спалити порох. І за рахунок міни, міна того свистить. Складається з зривателя. Це коли вдаряється в землю, він спрацьовує при ударі, йде туди удар і зривається тротил, який всередині. А вилітає вона за рахунок цього піропатрона, який підпалює, вдаряється, підпалюється і спалює весь порох в стволі.
Плюс, плюс записувати приціл менше. Лівіше. Один, лівіше. Один.
Що то прийнято, дякую. Прийом. Багато пострілів. сімдесят відсотків заряду бодрості в мене є захищати собі. Навіть можна більше. Е, дзвінок додому, з рідними поговорити. Нагадує тобі, за що ти тут стоїш, за що ти воюєш, кого ти оберігаєш.
Давайте, ми за вами.